Ніхто й уявити не міг, що сьогодні це відбудеться. Що сталося? Зазвичай дівчата ледь підкорювали висоту, яку щойно подолали, хоча Топич і зрівняла національний рекорд, виглядала невдоволеною. На висоті два метри одна сота сантиметра вона вибула, зате Магучих та Оліслагерс пройшли далі із запасом. Висота двісті три сантиметри – це рубіж, де зазвичай усе закінчується. Ярослава Магучих ледве подолала її з другого разу. Нікола Оліслагерс у трьох спробах не змогла й залишила боротьбу за золото. Для перемоги на етапі бронзової ліги цього вистачало, але українка вирішила продовжити. З другої спроби вона встановила національний рекорд і злетіла вище, ніж будь-коли, перевершивши власний на один сантиметр. Але два метри сім сотих для двадцятидвохрічної українки виявилось мало, і вона забагла підняти планку на недосяжних двісті десять сантиметрів. І цим вона просто шокувала людей на трибунах, адже вона осмілилась кинути рукавичку так званому вічному світовому рекорду зі стрибків у висоту двісті дев'ять сантиметрів, рекорд, який утримувався тридцять сім років, і він вважався одним із найстійкіших у спорті. Цілі покоління найсильніших стрибунок десятиліттями відставали від нього, і його побиття здавалося фантастикою. Ніхто не очікував його падіння сьогодні. Але вона зробила це з першої спроби.
Yegon's going to be close. It's very close. It's there! A new world record.
Sedjati, Wanyonyi on the inside, one forty-one.
Підпишись та оціни, друже.